Іван Семенович Нечуй-Левицький із книги «Світогляд українського народу». Частина п'ята. Пантеїзм в українській міфології. Метаморфози, сотворення світу, мирове дерево дуб, сліди дуалізму і сотворення людей. Читає Olena Malyarenko. Метаморфози. Пантеїстична релігія дає широке місце для народної поезії. Вона сповнює весь світ, небо і землю богами, дає життя у фантазії чоловіка мертвій натурі, дає мисль, язик, голос зорям, сонцеві, місяцеві, лісам, квіткам, птицям і звірам, тоді як монотеїзм однімає від усього життя і дає його тільки Богові та людській душі. Перед єврейським Єговою все мусить дрижати, вмирати от одного його лиця, перед ним усе смерть, і в ньому тільки життя, тоді як пантеїстична релігія робила зі світу якийсь чарівничий храм, повний життя, повний усякого дива, де все думало і говорило на рівні з чоловіком і богами. Давня українська пантеїстична релігія була причиною, що народна українська поезія так розкішно розвивалася за поміччю розкішної природи і багатої народної фантазії. Пантеїзм був причиною метаморфоз, поетичного обертання людей у дерева, квітки, зорі, у птиць, у звірів, які ми знаходимо в українській народній поезії. Деякі метаморфози дуже схожі на грецькі й римські, і тим затверджують науку, що давня українська релігія була пантеїстична, коли чоловік як мікрокосм розпускається в частині натури, з котрої його виводила давня міфологія. Метаморфоз в українській народній поезії дуже багато. Є пісні, де описується, як дівчина Ганна розпливається і обертається в дерево, в траву, в росу і квітки. Раз Ганна винесла в поле двом братам обід. Обидва брати були нежонаті, і, сівши обідати, вони дали сестрі держати коня. Ганна запримітила якусь неправду у братів і скочила в синє море. Потопаючи в морі, вона говорила, щоб у тому морі не брали води, не збирали піни, щоб на траві не зачіпали роси, у лісі не рубали берези, а в лузі не ламали калини, не рвали терну та груш, бо в морі вода – Ганнина врода, на траві роса – то її коса. Її тіло стало березою, личко калиною, очі терновими ягодами, а душа – грушею. У другій пісні Ганнина коса стає шовковою травою, тіло рибою, кров водою, краса лиця калиною, а душа яблучком.
Метаморфоза Ганни в березу схожа на Овідієву метаморфозу німфи Дафни у лавр. Там Аполлон полюбив німфу Дафну, а вона не схотіла його кохати, бо думала назавше залишатися дівчиною. Аполлон погнався за нею і вже трохи не впіймав її, але тіло її враз обросло корою, руки стали гілками, а коси лавровим листом, ноги вросли в землю, і вона стала лавром. Міф про Ганну, як і про Дафну, нагадує купальську пісню, коли брат зарубав сестру і посіяв її маковим зерном, а з неї виросло троїзілля. Тут ми бачимо, що якесь світле божество, найближче до богині Хмари, од неправди чи од кохання розпадається і обертається в явища природи. Таке саме обертання дівчини в дерево ми знаходимо і в інших піснях. Так, одна мати взяла собі невістку та не до любові, і вона вирядила сина в дорогу, а невістку послала в поле, щоби вона або зовсім вибрала льон, або й додому не верталася. Невістка не вибрала льону, заночувала у полі, а на світанку тополею стала. Син приїхав додому та й розказує матері, що бачив у полі таку тополю, що кращої одне їй на світі нема, бо вона без сонця сяє і без вітру листом гойдає. То мати звеліла синові ту тополю зрубати. Цюкнув він сокирою раз, а з тополі задзюрчала кров. Цюкнув удруге, тополя похилилася, а далі промовила, щоби він не рубав її, бо вона його мила. Метаморфоза невістки похожа на метаморфозу сестер Фаетона, котрі од жалю і побивання за братом стали лиственницями. Мати їхня прибігла та почала здирати кору і ламати гілки, а з кори гілок закапотіли краплі крові. Явір постав із парубка, котрого прокляла мати. Мати прогнала сина і прокляла, щоби він став явором, а його кінь – каменем. Проклявши його, вона схаменулася і пішла шукати його на ярмарку в місті. Вона питала про сина, заглядала всім у вічі, але не знайшла. А вертаючись додому, стала під явором, зірвала гілку з дерева. А тоді вона почула синів голос, що на дереві листя – то його волосся й губи, дрібні гіллячки – то його пальці, а його сивий кінь став каменем. У других піснях жінка проклинає чоловіка, і той стає явором, а кінь каменем. Вийшла жінка в поле жати, побачила явора і хотіла сховатися під ним од дощу, і тоді почула з явора голос свого чоловіка. У піснях часом обертаються в дерево разом козак і дівчина. Один козак утік зі своєю милою, але ніде не міг повінчатися. Куди б він не приїздив у село, ніде не заставав вдома попа. І став козак на горі терном, а дівчина на долині стала калиною. Вийшли їхні матері терну рвати, калини ламати, і обидві впізнали своїх дітей.
Українська народна поезія дуже багата обертанням людей в квітки і зілля. Про квітки братик та сестричка українська пісня розказує, як один козак знайшов собі гарну дівчину і оженився з нею. Побравшись, вони почали розпитувати одне одного про свій рід, і козак признався, що він Попенко з Києва на прізвище Іваненко. І дівчина призналася, що й вона з Києва, і попівна, і на прізвище Іванівна. Тоді вони розійшлися в горі по горах і стали квітками братик та сестричка. Брат став жовтим листком, а сестра синім, і хто вирве ту квітку, той і спом'яне їх, і помолиться за них Богу. У другій пісні тією квіткою обертаються мати і дочка. Так одна молода вдова породила двох синів і дала їм ймення Іван і Василь, і поклала в корабель і пустила на море. На вісімнадцятому році пішла вдова по воду і побачила, як до берега припливають два молодці доньці. Вдова сподобалася одному і вийшла за нього заміж, а дочку віддала за другого. Довідавшись, що доньці її сини, вона стала синім цвітом, а донька – жовтим. Васильки виросли із хлопця Василя, котрого заманила русалка і залоскотала. Рай дерево, м'ята й барвінок виросли із попелу, що зостався від трьох дівчат-сиріт. За те, що сироти не встерегли золотої рязки на коноплях, мачуха спалила їх, і з того попелу виросли рай дерево, м'ята й барвінок. Білі квітки виросли із розкиданого на полі попелу хлопця, котрого струїла сестра. А розмарин та лелія виросли на могилках Яничка та Ганички. Так були собі дві сусідки і мали собі дітей. Одна мала сина Яничка, а друга – доньку Ганичку. Діти так кохалися, що навіть у церкві перекидалися золотими яблучками. Та на лихо Ганичковій матері не хотілося віддати доньку за нього. «Умру я, мамо, умру за Ганичкою», – каже Яничко до матері. «Не вмирай, сину», – каже мати, – «я звелю змурувати корчму, люди підуть до корчми, пустить мати і Ганичку гуляти». Ганичка як не просилася у своєї матері до тої нової корчми, одначе мати вилаяла її і не пустила. «Умру я, мамо, умру за Ганичкою», – тужить син, каже до матері. «Не вмирай, сину, я велю збудувати ремінний міст, а поїдуть пани і панії через міст, пустить мати й Ганичку погуляти». Збудувала вона міст, а Ганички все-таки мати не пустила. Тоді Яничкова мати збудувала церкву, а й тоді Ганичина мати не пустила її до церкви. І Яничко вмер. Його домовину понесли до церкви, а Ганичка вирвалася з хати, вхопилася за труну і собі вмерла.
Тоді поховали їх коло церкви. Яничка по один бік, а Ганичку по другий. На могилі Яничка виріс розмарин, а на Ганиччиній могилі виросла лелія. Росли вони, росли, виросли вище от церкви та й схилилися вершечками над куполами докупи. Ганусина мати приставила драбину та й зрізала ті вершечки. Зі схожим сюжетом є багато пісень в Україні і Білій Русі, в котрих розказується, як мати не злюбила невістки і отруїла її, а син, побиваючись за жінкою, теж п'є отруту і вмирає, і на їхніх могилах виростають явір та тополя, або дуб і береза. В українських казках так само є доволі метаморфоз, у котрих, наприклад, душа вбитого брата переходить в бузинову дудочку, котра проказує про безвинну смерть. Душа дівчини Марусі, замученої упирем, переходить у квітку, що росте на її могилі. І один боярський син пересаджує квітку собі в вазон і ставить у себе в хаті, а вночі квітка заворушилася, впала додолу і обернулася чудовою дівчиною. В українській народній поезії людські душі обертаються яблуками, грушами. Душа дівчини Ганни, що втопилася в річці, стала грушею. У відомому в Україні оповіданні про Гайдамаку душі його батька і матері і всіх убитих ним людей показуються як яблука на тому дереві, що виросло із сухої гілки, котру він посадив і поливав, набираючи воду ротом зі ставка цілий свій вік до скону. Українські метаморфози людей у квіти нагадують грецькі метаморфози. Лаокоонський царевич Гіацинт, ненароком убитий диском Аполлона, став білою із червоними крапинками квіткою гіацинту. Афродита обернула любимого Адоніса квіткою анемону. А Нарцис, гордий своєю красою, закохався сам у себе і от сліз став квіткою нарцисом. Народна поезія дуже багата на обертання людей і птицями, і звірями. У піснях найчастіше описується обертання зозулею. Зозулею обертається нещасна невістка. Мати присилувала дочку вийти заміж на чужу сторону і заборонила їй сім літ навідуватися до себе. Дочка з горя стала зозулею, прилетіла до матері, сіла коло хати, почала кувати, щоби мати почула і вийшла до неї з хати. В декотрих піснях дочка обертається зозулею вже після смерті жорстокої матері. Зозулею обертається і мати від туги за сином. Вона прилітає на могилу до нього і просить подати з могили руку.
Розказують, що зозуля й дятел були колись людьми, а після Бог так дав, щоб вони поставали птицями. Як хто прислухається до дятелиного гнізда, то почує, як дятел стогне, бо в нього болить голова от того, що він усе стукає носом в дерево. Зозуля й соловей сталися із близнят. Одна дівчина не послухала матері і пішла заміж за вужа. Діти породилися людьми, і вона привела їх до села в золотій карсті, щоби охрестити. Почувши про те, мати побігла до царини і хотіла побити дітей. Тоді дочка побачила неминучу смерть і каже: «Летіть же, дітки, по світу пташками, ти, сину, полети соловейком, а ти, доню, зозулею». Соловейко пурхнув у праве віконце із карсти, а зозуля в ліве, та й полинули по світу. Не стало й пані, тільки над шляхом виросла глуха кропива. На Бесарабії український народ розказує, що бусол Чорногуз теж колись був чоловіком. Колись давно, з початку світу, Бог дав чоловікові зав'язаний мішок і каже йому: «Гляди ж, не розв'язуй мішка і не дивися, та однеси його та вкинь у воду». Але чоловік не втерпів і мішок розв'язав. Звідтіль полізли жаби, вужі, гадюки, ящірки, і з того часу стала по світі нечисть. Тоді Бог обернув чоловіка чорногузом і звелів йому ту нечисть збирати і їсти, щоб її не дуже багато плодилося на світі. Це оповідання нагадує грецький міф про скриньку Пандори, першої жінки на світі, котрий Бог дав скриньку і заборонив одчиняти. Та Пандора не втерпіла, одчинила, і звідтіль пішло на світ усяке лихо. Голуб був колись хлопцем. У діда й баби була дочка і син. Вони любили дочку і не любили сина, і зарізали його. Дочка закопала братові кісточки під столом, поливала їх, і з них вилинув сизий волохатий голуб, сів на жердці та й розказав, що його зарізали батько й мати. Є в народі оповідання, як із людей поставали звірі. Так ведмідь був колись мірошником. Колись давно, як Бог з Петром ходили по землі, мірошникові заманулося злякати Бога. Він вивернув кожуха, надів і сів під мостом. І ввечері, як Господь ішов з Петром через міст, мірошник вискочив з-під мосту та й заревів по ведмежому. «Бодай же ти ревів однині й до віку», – сказав Бог, і от тих слів кожух приріс до мірошника, і той став ведмедем.
Розказують, що ведмедями поставали злий чоловік і його жінка, які вдяглися в вивернуті кожухи і з-під мосту лякали Петра й Павла. Мотив обертання людей ведмедями дуже нагадує причину, за яку бог Вакх обернув тіренських корабельників дельфінами. Бог Вакх просив їх завести його на острів Наксос, а вони його піддурили і завезли в інше місце. Зате в них виросли хвости й пера, і вони поставали рибою. Часто трапляється чути між народом, як люди стають вовкулаками. Один наймит раз підгледів, як його хазяїн перекинувся за клуною через пеньок, став вовком та й побіг у ліс. Наймит і собі перекинувся через той пеньок, став вовком та й побіг у ліс. Довго бігав він із вовками, та вже й не знає, як йому знову стати чоловіком. Хоч він було й прибіжить на тік і жалібно дивиться хазяїнові в очі, так собаки зараз же і женуть його в ліс. Але хазяїн таки догадався, перекинув його через пеньок навпаки, і той знову став парубком та бух хазяїнові в ноги, просить вибачення. А сам худий став, як дошка, і пошарпаний весь собаками. Розказують, якраз чоловіки заночували у чагарях, полягали вони спати, аж чують, щось за возом зітхає по-людськи. Другого дня поїхали вони додому, коли глянули, а за ними біжить вовк, худий, як дошка, і дивиться в вічі жалібно, аж на віз голову кладе. Чоловіки кинули йому м'яса, він не їсть. Кинули хліба, він ухопив і побіг у чагарник. Приїхали вони додому, а їм один дід розказує, що на селі пропав парубок і став пригижкуватим вовком. У Білій Русі розказують, що на одному весіллі чарівник обернув чоловіків вовками, а жінок сороками, а молоду – зозулькою. Є в народі в Україні слід віри в перехід людських душ по смерті. Одна знахарка підгледіла, як маленька дитина встала з колиски і стала маленьким бородатим дідком, виїла всю страву з печі, з горщиків і знову лягла в колиску. Дідок признався, що він уже був і рибою, і потім був пташкою, і комашкою, і звіром, а оце нарешті знову став людиною. В описаних нами метаморфозах ми бачимо, що головним мотивом найзначніших метаморфоз була якась неправда, якесь нещастя. Дівчина Ганна потопає в морі і розпливається в натурі од великої якоїсь неправди, скоєної щодо неї двома нежонатими братами, про котру навіть і не згадує пісня. Іваненко й Іванівна стали квітками от того, що зробили шлюб не по правді. Син став явором, бо його прокляла мати. Донька прилетіла до матері зозулею, бо тікає од гіркого життя на чужині.
Сироти стали зіллям од рук лихої мачухи. З Яничка й Ганнусі виростають розмарин та лилія, бо їх покарала лиха мати, і їхня любов через то була нещасливою. На могилі безвинно вбитого хлопця виростає калина, і з неї грає сопілочка про безвинну смерть. У цих та інших метаморфозах мотив один – неправда і безвинна смерть молодої гарної дівчини чи хлопця, і їхні лихі вороги не чужі, а свої рідні. Отакий головний мотив метаморфоз схожий на ту причину, од котрої світлий Бог, замучений темними силами, не зовсім чужими для нього, а рідними силами своєї натури, змінюється в інші форми, розпливається у частини природи. Мотивом перекидання людей звірями, котра дуже варіюється в народних казках, була зміна форми хмар на небі, як ворогів світлого Бога. Метаморфози української народної поезії мають корінь у давній пантеїстичній релігії, коли сам Бог світла розпався і став миром. Той чоловік, як мікрокосм, так само може змінюватися на всякі форми. Змінюючись на інші форми, чоловік тільки вертається в рідні для нього форми мирового життя, звідкіль його вивела на світ сила життя. У давні часи чоловік не одрізняв себе від звіра, від птиць, навіть від дерева чи квітки, і дивився на природу як на самого себе. То й тепер народ вірить, що всі звірі й птиці колись говорили людською мовою. Розказують, що один чоловік вночі перед Різдвом підслухав у загороді, як віл сказав волові: «Лягаймо спати, бо завтра будем хазяїна ховати». Чоловік так перелякався, що прийшов у хату та зараз і вмер. Про одного чумака розказують, що він, ставши у степу на попас, свиснув, і до нього злізлися гадюки. Він накидав їх повний казан і приставив до вогню варитися. Зливши двічі воду, чумак засипав у юшку пшона, зварив собі куліш, наївся і звелів наймитові обмити казанок. Наймит бачив усе те і не втерпів, навишкрібав ложку каші та й собі з'їв. І сталося з ним диво. Чує він, що на степу вітер колише траву, а трава поговорює: я от такої хвороби помагаю, а я от такої помагаю, а я от такої. То пішов наймит запрягати воли, а й воли до нього кажуть: о, ти де уже запрягати нас у ярмо? Пантеїстичний мотив зробив для українського народу усю природу живою, розумною, говорячою і думаючою. От того любов до природи в піснях, надихання її живим духом так широко і глибоко переймає усю народну поезію. От того в українських піснях дівчина розмовляє з зорями й місяцем, затикає голову зорями, як квітками, просить поради у дерева, прихиляється на чужині до явірка, як до батенька, до тополі, як до матері.
От того-то український козак розмовляє з конем-товаришем, просить орла перенести вісті до милої, до родини в Україну, чує, як на степу могили розмовляють із вітром. Сливе в кожному куплеті пісні береться образ із природи і прирівнюється до кожної думки, до слова козака, до дівчини, аж часом переходить через міру. Квітки, зілля, пташки, вода, небо з зорями і місяцем і сонцем – усе те прирівнюється до людської мислі, до горя й радості, до сліз і до сміху.
У своїх метаморфозах Нечуй-Левицький дещо несправедливо каже, що християнський Бог знелюднює природу і що вся вона має його боятися і трепетати. Але, читаючи псалми Давидові, ми бачимо, як гори радіють світанку, як олені радіють новому дню, як лань прохає води у Господа, як косуля, народжуючи дитинча, звертається до Бога, як Бог посилає їжу. Ісус Христос, кажучи, звертаючись до учнів і просячи їх, щоб вони менше думали про матеріальне, каже: подивіться на лілії польові, вони не трудяться, не прядуть, але Господь з любов'ю зодягає їх так, як і Соломон, великий цар Соломон в усій своїй славі не зодягався. То насправді християнство і світ Біблії – це дуже багато любові саме до природи. Це з любов'ю зітканий світ, світ для людини, світ, в який людина може проявити свою творчість. Адже, створюючи Адама і Єву, Господь сказав їм: не тільки плодіться і розмножуйтеся, але й давайте тваринам імена. Порядкуйте землею, нехай вона народжує для вас свої плоди. Тобто взаємодія людини з землею, земля як райський сад, земля як прояв божественної любові, природа, яка промовляє до Бога, яка звертається до людини. Цар Давид, збираючись на битву, слухав, допоки піде шум по верхах шовковичних дерев. І Господь сказав йому: якщо не буде, не пошлю тобі вітру, який заговорить верхами шовковичних дерев, не йди і не бийся, перемоги не буде. То, на жаль, на пана Нечуя Левицького справило враження православне християнство не дуже грамотне, користолюбне, яке на той час було апаратом утиску людини і сильно деформувало вчення, Слово Боже. Наслідки оцієї деформації православ'я ми, вибачте, сьорбаємо і досі.
Але це не значить, що сама по собі християнська релігія ненавидить природу чи намагається обірвати зв'язок людини і прекрасного сотвореного світу. Дякую. Вибачте за таку ремарку.